Усім доброго дня! З вами Марта і ви на каналі Тепличний бізнес. Сьогодні на календарі перше лютого. Минуло рівно два тижні з моменту, як ми занесли наші тюльпанчики до теплиці. Ось так вони зараз виглядають. Незважаючи на те, що тюльпани зараз продаються майже цілий рік, власна вигонка доставляє масу задоволення, тому що дозволяє вибрати на свій смак сорти, спостерігати увесь процес розвитку рослин і отримати бажане цвітіння до потрібної дати. А якщо вам дуже сподобається створювати весну серед зими шляхом вигонки тюльпанів, це може стати не тільки захопленням, а й хорошим бізнесом, адже охочих купити тюльпанчики на Новий рік, на такі свята, як День Святого Валентина чи восьме березня, дуже багато. У цьому році ми висадили понад тридцять сортів тюльпанів. Матимемо на продаж тюльпани у горщику, а також тюльпани на зріз. Ось так вони зараз виглядають, такі міцні, без ознак будь-яких хвороб. Ось тут в мене знаходяться тюльпани, які у мене стоять під стелажами. Ще ні разу ми не вмикали їм освітлення, але, як ми можемо побачити, тюльпану всього вистачає, він такий аж темно-зеленого кольору, не блідий. Тобто тюльпани не вибагливі до освітлення. В цьому році ми внесли наші тюльпани на вигонку п'ятнадцятого січня та вирощуємо при понижених температурах, таких як дванадцять, у день досягає п'ятнадцяти градусів, аби наш тюльпан був міцним, щоб у нього була висока цвітоножка. Як відомо, наш тюльпан ціниться більше, ніж голландський. Звісно, нічого проти не маю проти голландських тюльпанів, але наш тюльпан полюбляється нашими купцями набагато краще, так як наш тюльпан, він вищий, стебло таке у нього міцніше, бутони крупніші, ну і, звичайно, він відрізняється тим, що він набагато свіжіший потрапляє на прилавки магазинів та до наших покупців, аніж ті тюльпани, які привезені з Голландії. І також стоять набагато довше у зрізі. Тюльпани, які будемо висаджувати у горщики з цибулинками, взагалі можна буде потім висадити на свої присадибні ділянки, аби милуватися цвітінням не один рік, так як вони, ці квіти, багаторічні.
Ось один сорт, на якому вже починають з'являтися бутончики. Скоріш за все, що це сорт Авангард. У цьому році свої тюльпани ми не підписували, так як у зв'язку з відключенням світла кількість тюльпанів у нас дуже велика, і ми намагалися якомога швидше висаджувати. Тому маємо, що маємо. Нічого страшного, заквітнуть, тоді ми побачимо. Ось такий уже бутончик. Він ще повністю зелений, цвітонос сантиметрів поки що до сорока, але я думаю, він ще підтягнеться. Освітлення ось цим тюльпанчикам ми ще не давали, але незважаючи на те, вони в нас такі темно-зелені, дуже гарні тюльпани. Е, уже на цій стадії будемо трішки вмикати. Ось так виглядає освітлення, яке знаходиться під стелажиком. Також в кінці маю під стелажом вентилятори, які ми також включаємо, аби був обмін повітря. Також ми відкриваємо двері, аби провітрювати, аби свіже повітря потрапляло у теплицю. Ну, стараємося дотримувати усіх правил, аби наші тюльпани були здоровими, щоб наша вигонка проходила успішно і щоб наші купці в кінечному результаті отримали якісний тюльпан. Можливо, хтось хоче долучитися до продажу тюльпанів або спробувати це як вид бізнесу, будь ласка, звертайтеся, наші ціни вас приємно здивують. Асортимент також у нас такий немаленький, так що, якщо вам буде цікаво, звертайтеся, пробуйте. Будемо раді праці з вами. Телефон лишу під відео. Кому цікаво, звертайтесь. І до зустрічі у наступних відео.